Зброя 2025 року. Кіно, ну, під питанням, скажімо так. В плані, це гарне кіно загалом. Сюжет працює, і розподіл на погляд з різних сторін — це прикольний спосіб подати сюжет. Але це призвело до того, що перша половина фільму ультра нудна, але друга половина фільму вже цікавіша. Коротко про сюжет. У місті зникають загадковим чином діти, і місцеву вчительку Джастін звинувачують у цьому. Так, сюжет трохи складніший, але такий опис дає базове розуміння сюжету. Всі грають нормально, прям претензій в мене немає. Навіть діти грають непогано, як мінімум. В технічному плані кіно мені дуже подобається, як знято, особливо різкі переходи. Зак Крегер мало того, що зробив цікавий фільм, зміг його цікаво подати. Концепт з а-ля вуду магією і контролем мізків інших людей прикольний, а фінал взагалі дуже неслабко підняв мою сумарну оцінку фільму. Але вважаючи, що кіно горор і з усіма прилягаючими, тобто кров, розчленування і так далі, фільм не для всіх. Але він заслуговує лайтової 7,5 з 10. Гарне кіно з своїми, як на мене, мінусами.